Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про дуже класний проект, в якому я є діючим амбасадором, і дійсно розібрався в цьому проекті. Коли я заходив в проект, це проект Assisterr, дуже класний. Коли я тільки починав активність робити в проекті, у проекта не було ні інвестицій, ні фактично всього того, що фактично є зараз. За дуже короткий період часу, фактично у 2 місяці, проект зміг оприлюднити інвестиції. Це pre-seed, самий-самий перший раунд, близько 2 мільйонів доларів, точніше 1,7. Дійсно, там крута команда. Одного із команди я дійсно знаю особисто. Ну, не особисто, але я слідкував за цією людиною, як проходило його життя, його розвиток, його цілі, як дійсно він дійшов до того, що відкрив власний стартап і зараз розвиває такий крутий проект. Тому можна відзначати, що команда дійсно фундаментально класна. Також в проекті є дуже багато активностей для ком'юніті. Вони дуже класно формують саме активність. Є рольова система в Discord, де за 20 level є дуже крута роль. Є також організовуються різноманітні покери і дуже-дуже багато інших крутих активностей. Також в проекту вже запущений тестнет, де ми можемо кожного дня, нажимаючи, брати токени, виконувати соціальні завдання. Також частково появляються якісь компанії на Galxe, також є відкрита амбасадорська програма, що говорить про те, що команда дійсно круто займається маркетингом і формуванням власної спільноти для проекту Assisterr. Тому будемо далі слідкувати за проектом. Я думаю, у проекту будуть ще додаткові інвестиції. Звичайно, це не фінансова рекомендація, тому що ми приймаємо всі ризики на себе. Це є окрема команда, яка будує свою спільноту. Моя думка те, що у проекту є велике майбутнє, так як в них вже є партнерство з OG Labs, з Solana, Monad, Near Protocol, на якому вони працюють, і дуже багато буде інших. Тому буду в наступних відео вас повідомляти про якісь новини, апдейти в цьому проекті. Всім па-па, до нових відео.